Стосовно покори владі, щоб не було ніяких спекуляцій і перекручень, ми маємо взяти в контексті Біблії. Всяка влада від Бога. Йде мова про інституцію влади, а не про Івана, Владимира, Петра, Клима, Максима. Влада як інституція потрібна для порядку на землі. Тому написано, всяка влада від Бога. А людина, яка приходить і на ню кладуть відповідальність влади, це друга річ. І якщо ці люди, скажімо, простий Іван став начальником, став до влади, недавно пас корову, але став начальником, він має діяти по Конституції, по закону, а не тому, що як йому хочеться. І проблема влади, що люди зловживають, той же самий простий Іван Іванович починає владу на себе працювати, краде, корупцією займається. Йому внутрі він сам злодій, починає переслідувати конкурентів. Він робить не по закону, тому таку владу, яка робить зло, слухати не потрібно, їм треба сказати правду. Тому в Україні був Майдан, щоб сказати владі нашій. І я особисто Януковичу говорив до очей: вас вибрали служити людям, вас вибрали, щоб ви могли розумно керувати. І тому люди зловживають владою, і тому виникають майдани, виникають протести, і правильно виникають. Тому що ці люди зодягнені в владу, а влада дана робити добро, робити порядок. Має бути порядок на дорозі, має бути порядок на вулиці. Всяка влада від Бога. Но той, хто зодягнутий у повноваження влади, він має бути високоморальна людина. Якщо взяти, припустимо, про Росію, де президент зловживає владою, де обікрали ту Росію матушку, де мільярдами вже не можуть і так далі, а людей обманули і так далі, то такій владі коритися не можна. Такій владі, я не кажу робити бунт, але треба сказати, шановний, якщо можна додати, ви робите неправильно, ви порушуєте Конституцію, ви грабуєте країну, ви зловживаєте владою, треба їм сказати до очей. Але сліпо сказати, що, мов, ви влада, робіть, що хочете, неправильно. Тому що той, що при владі, і я, ми рівні між собою. Він не має права зловживати владою, щоб мене бити невинного, чи кидати в тюрму, чи обкрадати країну, чи займатися корупцією. Є основа влади, має бути справедливість. Не хочеш боятися влади, каже Павло, роби добро. А як робиш зло, то бійся, бо він носить меч. Влада має працювати на добро. І тому, якщо чи в Росії, яка влада робить велику шкоду не тільки Україні, Вона робила шкоду в Сирії, вона робила шкоду в Афганістані, вона робила шкоду в Молдавії і в Грузії і так далі. І люди восхваляють, вот это да, вот ми большие. Ви побачите кінцівку. Тому ті, хто розуміють Писання, мають спокійно сказати, не туди, шановні, ви зловживаєте владою, ви вбиваєте людей, а не казати, ми коримося, бо вони, мол, вони є влада. Влада треба слухати на добро. Коли влада штовхає на зло, я маю повне право сказати «стоп». Біблія так не вчить. Біблія нас до того не закликає. І я маю повне право не покоритися такій владі, яка мене штовхає на злочин. Зрозуміло чи не зрозуміло? Хай Бог допоможе зрозуміти правильно суть самої влади. Проблема не владі, а в тому, хто зодягнутий владу. Якщо він з Богом, він зробить велике благословіння для країни. Як зробив Джордж Вашингтон, Авраам Лінкольн, Джеферсон і так далі. Це люди, які мали Бога в серці і підняли Америку, і Америка супердержава номер один. То, що вона зараз ухиляється від тих цінностей, це питання друге. Але збудувати таку країну, на яку дивляться і хочуть туди мільйони людей попасти, це зробили люди віруючі. А візьміть наші сторони, країни отут, де до влади добрався простий там Володя, чи Іван, чи Петро, чи Льоня, чи Віктор, як в нас, і грабує людей, і обманює, і зловживає. Оце мають люди контролювати владу і сказати сміливо: любимо, поважаємо, но ви робите не те, що пише Конституція. По Конституції він має служити людям і робити їм добро, а не красти, обманювати, і влада не повинна працювати на нього. Ось так Біблія вчить.